дві тисячі сімнадцятого року ми в Цибулевому на Гайдамацькій Січі, яку створив, відновив Вознюк Володимир.
Давай, тато потримає, а ти.
Це село, де народився отаман Кібець Бондаренко, це село, де народився Архип Бондаренко, отаман. Це село, де ляхи закатували гайдамацького ватажка Мамая. Це колись було сотенне містечко. І ось ми приїхали сюди, відвідали ці славні місця, відвідали місця скорботи, могилку дочки, дружини і сина отамана Кібця Бондаренка, якого закатували більшовики, поклали квіти. І от ми вже зараз нарешті їдемо до Києва. І давайте завершимо ці урочистості сальвою, яку здійснить вояк, командир Карпатської Січі, Легіону Свободи Олег Куцин. Так. Діти і жінки закривають вуха.
І з допомогою Вовика, ну. Вова.
Холодноярське вшанування завершено
А тепер ти з паном Олегом.
цього року.
Це треба все на рівності так завершувати.
Кажи, кажи, куди вже стріляти.
Ось туди, у, у частоки.